Як пояснити інопланетянам, котра зараз година? Ну от буквально, як сказати цивілізації з іншої галактики, коли саме ми відправили їм наше послання?
Думаю, наш календар з датою дві тисячі двадцять шостий рік їх точно заплутає. Для них це просто цифри.
Вчені ще у сімдесят сьомому році сховали на борту Вояджерів секретний годинник. Це не механізм із зозулею, а справжній атомний маркер часового простору.
Чекай, ти про ті знамениті золоті платівки? Я знаю, що там є музика Баха, звуки природи та привітання різними мовами, але хіба там є годинник?
Є, але він зашифрований. Розумієш, Вояджери вже майже за світловий день від Землі. Це неймовірна відстань. І щоб ті, хто знайде апарат через мільйони років, зрозуміли, коли він був створений, вчені використали уран двісті тридцять вісім.
Уран – радіоактивний ізотоп на обкладинці платівки?
Період напіврозпаду урану близько чотирьох цілих п'яти десятих мільярда років. Це найнадійніша батарейка часу у Всесвіті. Прибульці зможуть виміряти стан ізотопу і точно вирахувати. Ага, цю штуку зробили п'ять мільярдів років тому на маленькій блакитній планеті.